you <laughs> Друзі, зараз вам розкажу прикол, значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії в Карлових варах. Жоно на пікап на ЗСУ, коротше, да? і а, дуже змучився. думаю, бля, все лягай, треба відпочити хоч день і два. І значить, он готель, в якому живу. он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки сорок дев'ять євро заплатити. Ну, це пантики по європейським меркам. Це взагалі взагалі самі по собі карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота-неділя, зараз там великі канікули. І от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в Карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати? Ну, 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 готель. ну прикольно, типу, ну, обичний готель нормально. Отже, продовжую. Піднімає ціну до 250 євро за добу, за звичайний готель. Поняла? З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав німеччину, ті прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, Виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути життя. Штраф, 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 фляндія. Короче, ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флегмата, вміє жити, насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Так, зайду в коменти, почитаю, мені цікаво, які ви там суми понапустите. А так взагалі тут прикольно, прикольно, але не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочиватися, свідкуйте за цим.